У нас безкоштовно надається земля релігійним організаціям, безкоштовно. І в цьому плані регіонали, партія регіонів від Януковича і компанії, які приходили до влади в регіональних радах, дуже швидко приймали рішення про надання колосальних земельних угідь, не просто там ділянок, а угідь для церкви Московського патріархату. Таким чином, вона вже отримала велику кількість земель, які наявні у цієї церкви. Надалі, наступний момент. А далі це є пільгове оподаткування для сплати комунальних платежів. Тобто у нас релігійні організації знаходяться порівняно з громадськими організаціями в пільговій категорії. І в цьому плані мені здається, що варто проводити дискусію в суспільстві. Це не одномоментне рішення про те, що церкви, можливо, повинні не мати виняткове право, наприклад, по землі, по наданню їм землі. Це, ще раз кажу, непросте питання, тому що цій позиції дуже багато критиків і на регіональному рівні, які пов'язані з церквами і хочуть, щоб саме їхня церква отримала якусь земельну ділянку.